Вправа сімдесят. Одна зі сторін прямокутника дорівнює чотири цілих п'ять десятих сантиметра, а інша на одну цілу дві десятих сантиметра довша. Знайди периметр та площу прямокутника. Ну що ж, міркуємо. Давайте спочатку знайдемо, а чому ж дорівнює інша сторона прямокутника. Як її знайти? Потрібно до чотирьох цілих п'яти десятих, це довжина однієї сторони, додати одну цілу дві десятих, бо вона на одну цілу дві десятих сантиметра довша. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, пишемо чотири цілих п'ять десятих додати одну цілу дві десятих, і це дорівнює п'ять цілих сім десятих. Так. Ми до сантиметрів додали сантиметри, це у нас будуть сантиметри. Пишемо, це у нас буде тоді довжина іншої сторони. Ну, гаразд. Отже, у нас є одна сторона чотири цілих п'ять десятих сантиметра, а інша п'ять цілих сім десятих сантиметра. Нас запитують, знайди периметр спочатку. Ну, пригадуємо. Пишемо друга дія. Отже, периметр позначається літерою P. Для прямокутника, протилежні сторони якого рівні, ми записуємо формулу два, а в дужках буде А плюс Б. І це дорівнює. Записуємо тоді два, що множиться. Замість А ми пишемо чотири цілих п'ять десятих, додати, ну а замість Б пишемо п'ять цілих сім десятих. І це дорівнює два, що множиться. Отже, п'ять плюс чотири – це дев'ять, п'ять десятих плюс сім десятих – це одна ціла дві десятих, разом буде десять цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну, два помножити на десять – це буде двадцять. Так? А дві десятих, що множиться на два, це буде чотири десятих. Так, ми до сантиметрів додавали сантиметри, у нас вийдуть сантиметри. Так, ну і записуємо, що це у нас буде тоді периметр прямокутника. Периметр прямокутника. Гаразд. Ну а зараз, коли ми знаємо периметр прямокутника, залишилося знайти площу прямокутника. Ну що ж, записуємо тоді третю дію.
Отже, площа позначається літерою S для прямокутника це А, що множиться на Б, де А і Б сусідні сторони. Одна сторона у нас А нехай дорівнює чотири цілих п'ять десятих сантиметра, що множиться, а інша сторона ми вже обчислювали п'ять цілих сім десятих сантиметра, і це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Давайте будемо множити. Записуємо чотири цілих п'ять десятих, що множиться на п'ять цілих сім десятих. Множимо. п'ять помножити на сім – це тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. чотири помножити на сім – це двадцять вісім, плюс три – це тридцять один. п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять. п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. чотири помножити на п'ять – це двадцять, плюс два – це двадцять два. Додаємо. Отже, в кінці у нас буде п'ять. один плюс п'ять – це буде шість. три плюс два – це буде п'ять. Тут у нас буде два. Раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять п'ять цілих шістдесят п'ять сотих. Ми сантиметри множили на сантиметри, у нас вийдуть квадратні сантиметри. Записуємо квадратні сантиметри. Так, пишемо, що це у нас буде площа прямокутника. Прямокутника. Гаразд. Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Нас запитували, знайди периметр та площу прямокутника. Записуємо периметр двадцять цілих чотири десятих сантиметра. Ну а площа записуємо двадцять п'ять цілих шістдесят п'ять сотих квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження периметра і площі прямокутника. На цьому вправу завершено.